Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо новий заповідь Ефесян 5 розділ з 22 по 33 віршик чоловік і жінка. Дружини, кориться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік голова дружини, як і Христос, голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки любіть своїх дружин, які Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним куполем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але що була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє Його, як і Христос Церкву, бо ми, члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його, покине тому чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Благодать Господу з усіма вами. Амінь.